Якщо ми поставимо один пальчик на сам згиб плечовий і два пальця розвернемо буквою В англійською, у нас оце середина в місці ін'єкції.
У Черкаській медакадемії імпровізований центр вакцинації. Про процедуру учасникам тренінгу розповідає обласний імунолог Лілія Назаренко.
У нас оброблений флакон, так? Значить, ми проколюємо, перекидаємо вверх вакцину.
Усі ці маніпуляції у центрі вакцинації невдовзі робитиме медсестра Катерина Нікіфорова. У професії 28 років, але каже, знання з імунізації не будуть зайвими.
Просто освіжити знання, набути, може, деякий досвід, тому що знати людям все неможливо і вчитися ніколи не пізно.
Більшість медиків обізнані, як правильно вакцинувати пацієнтів, але невдовзі робитимуть це масово. Тому зараз основне навчити їх роботі у польових умовах, розповідає імунолог Лілія Назаренко.
Мають бути певні фізичні ресурси, тобто наші медичні працівники, які будуть обізнані в тому, як треба робити, що треба робити, кого вакцинувати, як розподіляти потоки пацієнтів, які прийдуть на вакцинацію.
Якщо у центрі масової вакцинації бракуватиме працівників, черкащан щеплюватимуть і студенти медакадемії, розповідає її проректорка Олександра Шевченко. Сьогодні на занятті їх 11.
Вони всі мають вже диплом молодшого спеціаліста, тобто вони вже мають право виконувати маніпуляції, і всі студенти, які залучені, навчаються, вони будуть майбутніми лікарями, вони вже закінчують третій курс, тобто в них вже досить гарна база є медичних знань.
Серед них студентка Оксана Марусенко, за сумісництвом медсестра третьої міської лікарні.
Для мене це все дуже нове. Я ще не працювала в цій галузі, тому хотілося б внести свій вклад у допомогу боротьби з коронавірусом.
Працювати у вихідні не проти, якщо це принесе користь людям, додає студент Антон Зайчиков. Вакцинацію підтримує, тому, каже, з радістю щепиться сам і вакцинуватиме інших.
В цьому немає нічого страшного, це цілком безпечно. Часу не шкода, оскільки це безцінний досвід. Треба скористатись навпаки.
Як розповіла Лілія Назаренко, завтра на учасників тренінгу чекають заняття із невідкладної допомоги. Ольга Гуржій, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.